Як добре робити, воно завжди складеться добре.
В зоні АТО щоденно відбувається служіння понад 100 військових капеланів. В цілому ж за 2 роки збройного конфлікту українське духовенство різних церковних юрисдикцій направило на фронт та в прифронтову зону близько 600 священнослужителів. Ви, перебуваючи в зоні ризику на межі життя та смерті, відкрили для великої кількості українських воїнів свою дорогу до Бога. Ви закріпили в їхній свідомості тверде переконання в тому, що захист батьківщини – це і є Божий промисел.
Благослови, Владико!
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Сьогоднішній день він багатьох перемінив, і ми навіть в чомусь самі себе перемогли, коли ми всі конфесіями разом стали на молитву за Україну, за народ, за нашу землю, за наше воїнство. І, власно, це було такою провідною темою сьогоднішнього нашого зібрання, урочистого святкування перемоги.
Дякую за спільну молитву.
В таких різних ситуаціях, випробуваннях треба разом, ні? Отець, він знає, що таке разом. Поруч, він там пережив, він цілу філософію будує, що то таке разом.
Старається, та-та.
<laughs> Молодець, ми тішимося, що